Глава 3. У 15-й же рік правління Теверія Кесаря, коли Понтійський Пилат правив Юдеєю, Ірод був четвертовладником у Галилеї, Филип, брат його, був четвертовладником у Ітуреї і Трехоніцькому краї, а Лисаній був четвертовладником у Авелинеї, За первосвященників Анни і Каяфи було Слово Боже. До Іоанна, сина Захарії у пустелі. І він проходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі слів Ісаї, пророка, який говорить глас вопіющого у пустелі, приготуйте путь Господній прямими, зробіть стезі йому. Кожна долина нехай наповниться, і всяка гора, і пагорб зрівняються, і хай стане криве прямим. І вибоїсті дороги рівними, і побачить всяка плоть спасіння Боже. Іоанн говорив народові, що приходив хреститися від нього, їх іднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву, створіть же плоди достойні покаяння, і не думайте говорити в собі отця, маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог з каміння цього може створити дітей Авраамові. Уже й сокира, при корені дерева лежить, всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубується і вкидається у вогонь. І запитували його люди, кажучи, що ж нам робити. Відповідаючи, він сказав їм, хто має дві одежини, хай дасть тому, хто не має, і хто має їжу, хай зробить так само. Прийшли і митері хреститись від нього і сказали йому вчителю, що нам робити. Він відповів їм: Нічого не вимагайте більше того, що призначено вам. Питали його також і воїни, а що нам робити, і сказав їм: Нікого не кривдіть, не обмовляйте і задовольняйтеся платнею вашою. Коли ж народ чекав, і всі роздумували в серцях своїх про Іоанна, чи не Христос, він Іоанн усім відповідав Я хрещу вас водою. Але гряде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінь взуття Його, Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Лопата в руці Його, і Він очистить тік свій і збере пшеницю у житницю свою, а полову спалить вогнем невгасимим. і багато іншого втішаючи, благовістив він людям. Ірод же четвертовладник, якому Іоанн докоряв за іродіаду, жінку брата його і за все, що зробив Ірод лихого, додав до всього іншого і те, що замкнув Іоанна у в'язниці. І сталося, коли хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього у тілесному вигляді, як голуб, і був голос із неба, який говорив. Ти є син мій улюблений, тобі моє благовоління. Ісус, починаючи своє служіння, був років тридцяти і був, як думали, син Іосифів Ілію, Матфатів Левію, Мелхію, Іаннаю Йосифів, Матафію, Амосів, Наумів, Еслимів, Нагею, Маафів, Маттафію, Семиїю, Іосифів, Іудин, Іоанню, Рисаю, Зоровавелю, Салафілю, Нирію, Мелхію, Аддію, Осамю, Елмодамю, Ірію, Іосію, Єлиезерю, Іориню, Матфатію, Левію, Симеонію, Іудин, Йосифію, Іонаню, Елеакимю, Мелеаю, Майнанію, Маттафаю, Нафанію, Давидю, Єссею, Овидю, Воозів, Салмонів, Наасонію, Аминадавів, Арамю, Єсромю, Фаресю, Іудин, Яковів, Ісааків, Авраамю, Фарин, Нахорів, Сурухів, Рагавів, Фалеків, Евериу, Салиню, Каїнаню, Арфакскадиу, Сымю, Ною, Ламехю, Мафусалиу, Енохю, Іаредиу, Малилаїлию, Кайнаю, Еносиу, Сифию, Адамиу, Божий.